Вітаю всіх! Я хочу зробити ще такі рубрики в мене були. Загальні тенденції по областям. Я хочу взяти дві області. Чому мені так треба? Так, Запорізька область. Загальні тенденції до кінця року. Подивимось. Запорізька область. Загальні тенденції до кінця року. Запорізька область. Загальні тенденції до кінця року. Так, тепер подивимось, як я роблю, ви пам'ятаєте. Загальні енергії, зміни, обнулення ситуації. Тепер розвиток, захист, деокупація, кінцевий результат. Зашибісь. Кінцевий результат. Так, розвиток. Грошей там відмивають, боже мій. Ну, як завжди, тиск обставин, бабки відмивати важко там, правда ж? І зупинка, ось так вам і треба. Харе хапати бабло. Захист. Ви бачите, захист поганий. Намагаються щось зробити, але втрачені можливостей багато. По захисту не дуже. Там захист, треба над цим ще працювати. Багато втрачених можливостей, я б сказала, гроші пішли не туди. Деокупація. По-перше, це довгострокова тема. Не чекайте швидко. Ось, партнери. Рішення, два варіанти рішень буде на цю тему. Дивіться. Цікаво, правда? Кордони вилазять. По кордонам. Кордони. Я тут беру адмінкордони області. Цікаво, цікаво. Є шанс на деокупацію області в адмінкордонах. Що, коли як, не ліземо. Взагалі тенденція. Непогана. Тенденція до кінця року. Питання, якщо так. Не чіпляйтесь до дат ніколи. Потім зроблю окреме відео. Але мені подобається взагалі ця тема. Ось кінцевий результат диявол. Розумієте, які там тьорки? Не забуваємо про Запорізьку атомку, будь ласочка. Рух. І знову рух. Це як швидка карта колісниця. І розчарування буде. Буде певне розчарування в діях по кінцевому результаті. Подивимось. Але мені подобається. І знову трійка кубків – це домовленості певні. Трьохсторонні союз. Жіноча енергія сильна. Розумієте, підтримка є. Але зміни. І по дурню це серйозні зміни. І не все сприймається серйозно там. Тому треба почекати, подивитись, чим, чим, чим це все закінчиться.